Чи належить газ народу України? У коментарях чи не до кожного мого випуску на YouTube, в якому я так чи інакше зачіпаю питання природного газу, можна зустріти ряд однотипних дописів по типу: відповідно до Конституції України надра, отже й природний газ, є власністю народу України. Або ж чому я повинен платити за природний газ, якщо згідно з Конституцією це наша спільна власність всього народу? Зазвичай ці коментарі ведуть до одного простого висновку – газ для населення повинен бути безкоштовним. Сьогодні я спробую пояснити вам, у чому полягає право власності народу України на надра та відповідно природний газ і як народ України реалізує це право власності. Слава Україні! Мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини Енергетичного фронту. Зазвичай я розповідаю про актуальні події з життя української енергетики, які відбулися минулого тижня. Однак цього разу я вирішив зробити виняток і записати спецвипуск. Я просто не зміг пройти повз десятки, а можливо і сотні коментарів під моїми попередніми випусками в YouTube, відповідно до яких природний газ є власністю народу України, і купі ідей, які базуються на цьому твердженні, зокрема і те, що він повинен бути безкоштовним для населення. Отже, причиною для дискусії є стаття тринадцята Конституції України, яка каже, що земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси і континентального шельфу, виключної морської економічної зони, є об'єктами права власності українського народу. Одразу зверну вашу увагу на те, що зазначена стаття стосується не тільки надр, а й води, землі та інших природних ресурсів. Однак чомусь ми з вами зациклені лише на природному газі, як на власності народу України. Навряд чи ви думаєте, що ви можете піти і зібрати урожай на землі у сусіда, тому що земля є власністю народу України. Або що ви можете прийти до магазину та безкоштовно взяти пляшку води, яка продається під брендом Моршинська, тому що вода є власністю народу України. Як на мене, то така різниця у сприйнятті підходів до власності на природні ресурси народу України є результатом свідомої маніпуляції, яку роками багато українських політиків проштовхували в нашому суспільстві, намагаючись отримати його підтримку під соусом безкоштовного газу для населення України. Одразу скажу, я не буду чіпати питання ціни на газ для населення, оскільки воно взагалі вимагає окремої розмови. Я хочу пояснити вам, у чому полягає право власності народу України на природні ресурси та як воно реалізовується.
Розпочну з того, що і земля, і надра, і граніт, і вода, і атмосферне повітря дійсно є власністю народу України, але до певного моменту. Не знаю, чи ви знали, але загальновідома стаття тринадцята Конституції України має продовження. І саме це продовження є ключем до розуміння, як народ України реалізовує своє право власності на природні ресурси. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. Згідно з цією нормою, в Україні створена та діє окрема структура, яка і здійснює управління українськими надрами від нашого з вами імені, а саме Державна служба геології та надр України, або ж скорочено Держгеонадра. Саме Держгеонадра і видають спеціальні дозволи на користування українськими надрами, а також дозволи на видобуток природного газу. Такі дозволи є платними і видаються на певний строк. Останнім часом їх продають на відкритих аукціонах. Так, у дві тисячі двадцять першому році компанія ДТЕК «Нафтогаз» заплатила рекордні шістсот п'ятдесят мільйонів гривень за право видобутку природного газу на одному з родовищ у Полтавській області. Кошти від продажу дозволів на видобуток природного газу надходять до державного бюджету України. Друзі, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб завжди залишатися в курсі актуальних подій життя української енергетики. Буду також вам вдячний за лайк, коментар, а також якщо ви поширите цей випуск серед своїх друзів та знайомих. До речі, сьогодні ми також збираємо на дорогий дрон для полку Азов Київ. Реквізити для ваших донатів залишимо в описі до цього відео. Буду вдячний за кожен ваш донат. Кожен донат має значення. Щойно хтось придбав дозвіл на видобуток газу на певному родовищі, наше з вами право власності на цей газ зупиняється на строк дії такого дозволу, а власником видобутого газу стає власник цього дозволу. Та чи означає це, що в майбутньому ми з вами не побачимо ані копійки з цього газу? Звісно, що ні. Рента – це спеціальний податок, який платять всі користувачі українських надр. Розміри рентних ставок передбачені Податковим кодексом України. Рента є серйозним наповнювачем доходів державного бюджету України. Так, лише у дві тисячі двадцять другому році від рентних надходжень державний бюджет отримав сорок два мільярди гривень, або ж чотири відсотки від всіх надходжень. А у дві тисячі двадцять першому році рентних надходжень було ще більше, вражаючи вісімдесят два мільярди гривень. сімдесят п'ять відсотків від всіх рентних платежів складає рента на видобуток природного газу. Примітно, що з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року невеликий відсоток від ренти на видобуток природного газу направляється до обласних бюджетів та бюджетів громад, на території яких і здійснюється газовидобуток. Рента обраховується, виходячи з ринкової вартості природного газу. Наприклад, візьмемо тисячу кубометрів блакитного палива, які коштують тридцять тисяч гривень.
Видобувник цього ресурсу в Україні зобов'язаний буде заплатити до державного бюджету рентні платежі від п'яти до двадцяти тисяч гривень за кожні тисячу кубометрів видобутого природного газу, залежно від глибини свердловини та року її буріння. Один з найбільших приватних видобувників газу в Україні лише в дві тисячі двадцять першому році заплатив до бюджетів усіх рівнів за користування надрами два і сім мільярди гривень. З цієї суми вісімдесят два мільйони гривень отримав обласний бюджет Полтавської області, а п'ятдесят п'ять мільйонів гривень було перераховано до бюджетів громад, на території яких і здійснювався газовидобуток. Виходить, що видобувник, приватна компанія, яка отримала і купила дозвіл на право видобування українського газу, є власником видобутого нею газу. Однак кожен кубометр видобутого блакитного палива оподатковується, а гроші направляються до державного бюджету України. А чий же газ, який видобувається державним «Нафтогазом»? «Нафтогаз» є державною компанією, єдиним акціонером якої є Кабінет міністрів України. Все, що ми сказали раніше, стосується і «Нафтогазу». Він придбає дозволи на видобуток природного газу на рівні з іншими учасниками ринку, а також сплачує ренту з кожного кубометру видобутого блакитного ресурсу. Юридично власником газу, який видобуває «Нафтогаз», є сам «Нафтогаз». Він його продає, отримує прибуток і сплачує до бюджету чималі суми у вигляді дивідендів. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році компанія сплатила до державного бюджету України дванадцять цілих чотири десятих мільярдів гривень у вигляді дивідендів. Ви можете сказати, ну і що мені, що газовидобувні компанії сплачують ренту та інші податки до державного бюджету? Чому я повинен платити вісім гривень за один кубометр природного газу, якщо він належить народу України? Я одразу попередив, в цьому випуску я не чіпаю питання вартості газу для населення. Моє завдання було пояснити вам, у чому полягає право власності народу України на природний газ, а також на надра та інші природні ресурси, та як реалізовується це право власності. Як ви бачите, воно щороку конвертується в десятки мільярдів гривень надходжень до державного бюджету України, з якого потім фінансуються виплати пенсій пенсіонерам, зарплат вчителям, шахтарям, будівництво доріг, шкіл, а також багато чого іншого. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що б ви ще хотіли дізнатися про видобуток природного газу в Україні. Сьогодні ми розібрали на конкретних прикладах, у чому полягає право власності українського народу на надра, в тому числі і на природний газ. Як ми бачимо, щороку ми отримуємо десятки мільярдів надходжень державного бюджету від видобутку нашої власності на території України. Буду вам вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал, лайкнете це відео, залишите свій коментар, а також якщо поширите цей випуск серед своїх друзів та знайомих. Дякую за увагу та до зустрічі в нових відео.